Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – робота над текстом «Кольоровий дощик» Марії Солтис Смирнової. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Сьогодні на уроці читання, дітки, ми з вами вдосконалимо навичку читання виразно, вміння відповідати на запитання за змістом прочитаного тексту. Давайте спробуємо з вами відгадати загадку. Оля вийшла погуляти, дощик взявся пустувати. Не злякає дощик Олю, бо відкрила парасолю. Так, ось дивіться, яка яскрава парасоля. Розпочнемо ми з вами сьогоднішній урок із вірша Надії Кир'ян «Дощик чисто» на сторінці сто двадцять п'ять. До речі, дітки, у нашому букварику це останній твір, з яким ми будемо знайомитися. Сьогодні ми з вами завершуємо працювати із нашою трудівницею книжечкою «Букварик». Тому, якщо він у вас є, відкрийте, будь ласка, передостанні сторіночки, сторіночку сто двадцять п'яту, та приготуйтесь уважно слухати віршик «Дощик чисто». Надія Кир'ян. Дощик чисто, дощик чисто умиває наше місто. Умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки під дощем, немов грибки. Так, ми бачимо, дітки, за малюночком, який зображений на екрані, і зрозуміли за змістом віршичка, що розповідає цей віршик про явище природи дощик. Так, дітки? Будь ласка, поставте відео на паузу. Хто має підручник, скористайтеся підручником, сторінка сто двадцять п'ять. Хто не має підручника, користуйтеся екраном, самостійно, виразно, гарно прочитайте віршик «Дощик чисто». Сподіваюся, дітки, ви вже впоралися із читанням віршичка. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте значення слова «барвистий»? Який це? Барвистий, дітки кажуть, різнокольоровий, так? Тобто барвисті парасольки – це різнокольорові. Яку картину уявляєте, читаючи цей віршик? Ну, певно, уявляєте, як іде дощик, як все навколо стає мокрим, і дерева, і трава, і кущі, як люди йдуть під дощиком, тримаючи різнокольорові барвисті парасольки, які нагадують грибочки, так? Дітки, скажіть, будь ласка, у яку пору року найчастіше іде дощ? Найчастіше дощ іде восени.
Але буває дощ і весною, буває дощ і влітку, а в нашому з вами краї дуже часто дощ може йти навіть взимку. Але, дітки, взагалі-то пора року для дощів – це осінь. Скажіть, будь ласка, про які гриби розповідає автор у віршичку? Під дощем немов гриби. Звичайно, парасольки, під якими ходять люди для того, щоб не намочитися під дощиком. Як, на вашу думку, ставиться до дощику автор? Мені вважається, дітки, що Надія Кир'ян дуже полюбляє, коли на дворі йде дощ, тому що вона дуже лагідно, дуже ніжно, по-материнськи до нього ставиться, як до маленького хлопчика, що він бешкетує трішечки, але все ж таки він дуже нам корисний. А з чого це видно? Дивіться, як він, вона звертається. Не дощ, не злива, а дощик. Дощик умиває, дощик моче, дощик іде. Зараз перед вами будуть з'являтися слова, які ми зустрінемо у наступному тексті, з яким будемо сьогодні знайомитися. Я прошу вас спочатку прослухайте, будь ласка, ці слова, спостерігайте за екраном. Донечка, маленька, чепурненька, непосидючий, Жанночка, затягнуте, кольоровий, смужечки, зайнятись, повідомила, перетворився, розгубилась, усміхнулась, скручувати, зупинилась, спостерігала. Дітки, будь ласка, поставте відео на паузу та прочитайте ці слова самостійно. Головне, читаєте їх правильно, чітко вимовляючи кожен звук і намагайтеся читати їх швидко. Сьогодні ми з вами ознайомимося із текстом, який написала Марія Солтис-Смирнова. Називається він «Кольоровий дощик». Цей текст, дітки, розташований аж на трьох сторіночках. Сторінка сто двадцять п'ять, сто двадцять шість і сто двадцять сім. У кого є підручничок, будь ласка, відкрийте потрібні сторіночки, дітки, і намагайтеся не, не просто слухати, як я читаю вам текст, а спостерігати і слідкувати за мною у підручнику. Марія Солтис-Смирнова. Кольоровий дощик.
Була в однієї матусі донечка, маленька і чепурненька, але мала вона дуже непосидючий характер. І п'ять хвилин Жанночка не сиділа на місці. Одного разу з сірого, затягнутого хмарами неба падав дощ. І маленька не знала, чим зайнятись. Тоді мама дістала скриньку і сказала: «Це чарівна скринька. З її допомогою ми зробимо свій дощик». У скриньці лежали кольоровий папір, ножиці і клей. «Зараз будемо хмару робити», – повідомила матуся. Але в її руках папір сірого кольору перетворився лише на тоненькі смужечки. «Нема хмаринки», – розгубилася Жанночка. Мама усміхнулася і почала скручувати паперові смужки. Одну, другу, третю. Зупинилась лише тоді, коли накрутила десяток чи навіть трохи більше. А донечка сиділа тихенько і заворожено спостерігала. «Давай клей», – сказала мама. Тепер робота кипіла в чотирьох руках. Жанночка подавала, матуся клеїла. «Ура! Хмаринка!» – зраділа дівчинка. «А дощик буде?» Тепер кольорові смужечки перетворювалися на спіральки-краплинки і клеїлись під хмаркою. Три жовтенькі крапельки, дві блакитні, три оранжеві, дві зелені і стільки ж фіолетових лягали дощовими цівками. «Який гарний веселий дощик!» – вигукнула дівчинка. «А сонечко збоку зробимо чи квіточку? Може, метелика?» – запитувала мама. Тільки Жанночка вже не чула. Вона взяла свій дощик і понесла його до вікна. Може, й там уже йде такий яскравий. Ось такий цікавий текст, дітки, який називається «Кольоровий дощик», написала для нас Марія Солтис Смирнова. Сподіваюся, дітки, вам сподобався цей текст. Зараз я пропоную вам поставити відео на паузу. У кого є підручник, прочитати цей текст «Кольоровий дощик» з підручника. У кого підручник відсутній, дітки, поверніться, будь ласка, до першої частинки тексту, прочитайте за відео, а потім ось цю другу частинку тексту прочитайте самостійно. Я вас дуже прошу, коли ви читаєте, будьте дуже уважні, запам'ятовуйте, про що йде мова в тексті і що у тексті за чим відбувається. Так, я сподіваюся, дітки, ви вже впоралися із читанням нашого тексту. А тепер, тепер давайте спробуємо дати відповіді на запитання, про кого розповідається в тексті.
В тексті розповідається про маму та її маленьку донечку. Чим займалися мама з донечкою? Мама з донечкою робили аплікацію у вигляді дощику і хмарки, так? З якого матеріалу вони виготовляли дощик? Хмарку і дощик мама з Жанночкою виготовляли із кольорового паперу. Дітки, а чому авторка назвала свій текст «Кольоровий дощик»? Тому що мама запропонувала своїй донечці зробити не звичайні крапельки дощу, а різного кольору. Тому дощик вийшов кольоровий. Скажіть, будь ласка, як по-іншому можна назвати текст? Ось авторка назвала його «Кольоровий дощик». Можна назвати «Дощик мами і Жанночки». Аплікація у похмурий день. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться на сторінці сто двадцять шість у нашому підручничку. Розгляньте його уважно і скажіть, дітки, хто зображений на цьому малюночку? На малюночку зображена мама зі своєю донечкою Жанночкою, так? Де вони знаходяться? Вони знаходяться в кімнаті своєї квартири, а за віконечком ми бачимо той самий дощ, який зіпсував настрій дівчинці, тому що їй довелося сидіти вдома, так? Скажіть, будь ласка, дітки, а чим вони займаються на малюночку? На малюночку дівчинка з мамою із кольорового паперу, зі смужок кольорового паперу роблять аплікацію «Хмарка і дощик». Подивіться, яка гарна аплікація в них вийшла. А чи хотіли б ви зробити таку аплікацію? Якщо ви маєте бажання, дітки, то спробуйте так само зробити аплікацію хмарки і дощика. А давайте ми в тексті знайдемо і зачитаємо уривок, який відповідає саме малюночку на нашому екрані. На сторінці сто двадцять сім починається цей уривок словами. Тепер кольорові смужки з паперу перетворювались на спіральки-краплинки і клеїлись під хмаркою. Три жовтенькі крапельки, дві блакитні, три оранжеві, дві зелені. І стільки ж фіолетових лягли дощовими цівками. Який гарний веселий дощик! – вигукнула дівчинка. А сонечко збоку зробимо? Чи квіточку? Може, метелика? – запитала мама. Так, ось саме цей фрагмент ми з вами цей фрагмент ми зачитали, який зображено на малюночку. Дітки, скажіть, будь ласка, а чому мама з донечкою все ж таки вирішили робити дощик? Тому що на дворі була похмура погода, йшов дощик, так? І він їм не дуже подобався, тому що він був сірий і нецікавий. А мама вирішила з донечкою зробити його різнокольоровим і барвистим. Чим виготовлений дощик відрізняється від справжнього? Тим, що він яскравий, він веселий, і на нього дивишся і посміхаєшся. А той дощик, який ішов за віконечком на вулиці, він сірий, мокрий і не дуже цікавий. Чи любите виготовляти щось своїми руками? Можливо, якісь вироби ви виготовляли, робили їх самостійно чи з допомогою дорослих. А хто саме їх вам допомагав робити? Ну, я знаю, дітки, що на протязі цілого року ми з вами дуже багато роботи виготовляли, так? І малювали, і вирізали, і клеїли, і ліпили. І, е, судячи по ваших роботах, я бачу, що вам це багатьом подобається. Ну от сьогодні я пропоную, так як ми з вами завершили вивчати букварик, закінчили опрацьовувати і читати за цим підручничком, якщо ви будете мати бажання, створіть, будь ласка, таку саму аплікацію до тексту «Кольоровий дощик». Можливо, ви використаєте, використаєте таку саму техніку, яку робила мама із Жанночкою. А можливо, захочете і зробите щось своє. Можливо, ви захочете зробити свою картинку із пластиліну. Головне, щоб картинка відповідала тексту «Кольоровий дощик». Скажіть, будь ласка, дітки, що сьогодні ми з вами читали на уроці? Сьогодні ми з вами читали віршик і текст, так? А що спільного у віршика і у текста «Кольоровий дощик»? Спільна тема і віршик, і текст розповідають про явище природи дощик. Дуже добре. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Блакитний, синій, жовтий, помаранчевий, червоний або зелений. А я, діти, хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці, за старанність, за те, що протягом цілого навчального року старалися, вчили букви, вчилися читати склади, слова і речення. І прощаюся з вами до нових зустрічей!